Григорій Сковорода, байка "Жайворонки". Ще в сиву давнину, в ті часи, коли черепахи вчились літати в орлів, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна з тих черепах, як у байці мудрого Езопа, благополучно завершила своє літання на камінь із великим шумом та тріском. Молодий жайворонок, злякавшись і затремтівши, подався до свого батька. Батечку, напевне, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись говорив, що то найстрашніший та найсильніший птах. А чого ти так подумав, синку? Спитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості шуму та грому ніколи не чував. Мій любий синку, сказав старий, молоденький у тебе ще розум. Друже мій, знай і завжди собі оцю пісню співай. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато хто без покликання великі справи починає та погано закінчує, а добрий намір і кінець кожній справі є вінець.